Чи можна при звільненні з військової служби посилатися на постанову Кабінету міністрів України за номером 560, яка регулює порядок проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період, зокрема отримання відстрочки? В попередньому відео розповідала про відмінність у документах, які вимагаються при звільненні з ЗСУ та у наданні відстрочки для багатодітних батьків. Так от, вважаю, що у виключних випадках для звільнення є потреба посилатися на постанову Кабінету міністрів за номером 560. І як я це бачу? Підстава для відстрочки і підстава для звільнення з військової служби у зв'язку з утриманням трьох і більше дітей віком до 18 років в законах сформульовані однаково. Проте переліки документів, які підтверджують цю обставину, є різними в постанові номер 560 і в наказі Міністерства оборони за номером 170. Ще недавно ці переліки були однакові. Однак в травні 2025 року Кабінет міністрів вніс зміни в постанову 560, де спростив перелік документів для отримання відстрочки із вказаної підстави, про що я вам розповідала. А от в наказ Міноборони зміни досі не внесено. Тому вважаю, що норми наказу Міноборони щодо переліку документів для звільнення за цією підставою суперечать закону. Військова частина не має права відмовляти у звільненні через відсутність визначених наказом документів, в той час як наказ в цій частині суперечить закону. Тому, якщо це саме ваш випадок, варто подавати рапорт з тим переліком, який визначений постановою 560, але додатково наводити аргументи того, що в цій частині наказ суперечить закону. А на постанову 560 посилатися як приклад нормативно-правового акту, який регулює схожі відносини, визначає перелік документів, які підтверджують таку обставину, як утримання трьох і більше дітей віком до 18 років, але закону не суперечить. Дуже щиро сподіваюся, що найближчим часом і Міноборони приведе свою інструкцію до відповідності закону. Якщо є питання, задавайте в коментарях. Якщо вам необхідна допомога у складенні такого рапорту, пишіть мені в особисті. І не забувайте про вподобайки і підписку на мене, якщо досі цього не зробили.